В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська оборонна індустрія стане дедалі сильнішою і працює ефективніше, зокрема і завдяки використанню іноземних інвестицій. Сьогодні ми визначились із Укроборонпромом, із нашими ракетниками щодо оновлених завдань. Щодо багатьох напрямів маємо не просто вже потенціал чи якісь певні результати, а постачання для виконання завдань силами оборони та безпеки, постачання, що зростає, сказав Зеленський. Окрім того, президент України заявив, що колись збиткові державні підприємства тепер приносять десятки мільярдів гривень в бюджет України. Таку інформацію йому надали на нараді з відповідальними за державні підприємства. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак провів телефонну розмову з радником президента С Ш А з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Зокрема, вони обговорили плани України щодо використання винищувачів еф шістнадцять. Зазначили, що це відбудеться вже влітку цього року. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Сторони поговорили про потреби військових у різному обладнанні та обговорили важливість розширення тренувальних місій для українських солдатів у країнах-партнерах. Вони обмінялися думками про те, як діятимуть на фронті еф шістнадцять. Крім того, торкнулися теми необхідності постачання Україні нових систем протиповітряної оборони. Крім того, Єрмак та Салліван проаналізували результати саміту миру. Вони також розглянули зусилля С Ш А, які спрямовані на допомогу у відновленні і захисті енергетичної інфраструктури України. Тому політики домовилися про тісну координацію та пріоритетність цих зусиль. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, генерал у відставці, вперше публічно виступив в якості українського посла у Великій Британії. Залужний взяв участь у конференції Королівського інституту об'єднаних служб з питань війни у Лондоні і скористався цією нагодою, аби закликати Захід бути готовими до захисту від таких агресивних тираній, як Росія. Разом із Валерієм Залужним, який був провідним учасником конференції, у заході також брав участь британський міністр оборони Джон Гілі, начальник штабу оборони британських збройних сил адмірал Тоні Радакін та інші посадовці і фахівці. Український посол наголосив лондонській аудиторії, що напад Росії на Україну може бути прелюдією до втягування світу в Третю світову війну, бо зло поруч і воно прийшло вбивати.
З нинішнім правителем Росії Володимиром Путіним треба говорити, але лише у Міжнародному кримінальному суді. Про це під час дебатів на телеканалі зет ді еф заявив новий голова оборонного комітету Бундестагу, член ліберальної вільної демократичної партії Маркус Фабер. Політик також виступив із підтримкою розміщення в Німеччині нових американських ракет, оскільки це посилить нашу безпеку, тому що диктатор у Кремлі обирає найслабших. І якщо ми надійніше стримуватимемо його, то будемо у більшій безпеці. Міністерство оборони С Ш А виявило додаткові помилки у своїх розрахунках боєприпасів, ракет і іншого обладнання, надісланого в Україну, повідомляється у звіті уряду С Ш А двадцять п'ятого липня. Як пише агентство Reuters, це дасть змогу надіслати Україні додаткову зброю на два мільярди доларів. Нагадаємо, що С Ш А розмістили стратегічні бомбардувальники біля кордонів України. Також Греція планує передати Україні тридцять два винищувачі еф шістнадцять після модернізації в С Ш А. Позиція щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України є непорушною для Китаю. За результатами переговорів між міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою та китайським колегою Ван Ї в Гуанчжоу стало відомо, що Китай підтримує територіальну цілісність України. Це важливий крок у дипломатичних процесах, спрямованих на розв'язання війни, розпочатої Росією проти України. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що є чіткий сигнал від китайської сторони про підтримку територіальної цілісності. Зауваження Кулеби про стратегічне бачення Китаєм розвитку ситуації у світі підкреслюють важливість дипломатичних зусиль та співпраці між країнами в контексті глобальних викликів та конфліктів. Чехія стала шістнадцятою країною, яка приєдналася до міжнародної коаліції дронів для України, яку очолюють Латвія і Сполучене Королівство. Це один з практичних результатів Вашингтонського саміту НАТО. Відповідний меморандум було підписано під час саміту. Держави коаліції вже зробили значний внесок у розвиток української армії, поставляючи безпілотники. Латвія цього року виділила двадцять мільйонів євро на дрони для України. До коаліції, зокрема, входять Велика Британія, Австралія, Чехія, Данія, Франція, Естонія, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Україна, Німеччина, Швеція та інші країни.
У Туреччині остерігаються, що російсько-українська війна може поширитися на регіон, якщо не посилити багатосторонні зусилля для встановлення справедливого та тривалого миру. Відповідну заяву було зроблено за результатами засідання Ради національної безпеки. У ході зустрічі Радбезу Туреччини йшла мова про війну в Україні та останні дипломатичні зусилля Туреччини для її припинення. Як уже повідомлялося, на початку липня президент Туреччини Реджеп Ердоган на зустрічі з главою Кремля Володимиром Путіним заявив про можливість справедливого миру у війні Росії проти України, який може задовольнити обидві сторони, та готовність Туреччини закласти основу для консенсусу спочатку шляхом припинення вогню, а згодом досягнення миру. До Міністерства закордонних справ Румунії викликали тимчасового повіреного у справах Р Ф через інциденти з дронами «Шахед», які порушували румунський повітряний простір. Представник Ем Зе Ес висловив російському дипломату рішучий протест через падіння на румунській території уламків шахедів, а також засудив неодноразові атаки російських сил на українську цивільну інфраструктуру. Румунська сторона також підкреслила безвідповідальність військових ударів, у тому числі в безпосередній близькості до кордону Румунії, які ставлять під загрозу національну безпеку. Раніше Румунія піднімала винищувачі еф шістнадцять через атаку Р Ф на південь України з використанням шахедів. Також були відправлені фахівці для перевірки території довкола селища Плауру навпроти Ізмаїла, оскільки там могли падати уламки дронів. У румунському Міноборони пізніше підтвердили, що уламки, які були ідентифіковані як частини безпілотника «Герань один два» російського походження, були виявлені в одному з трьох місць, визначених як можливі райони падіння. Окупанти повністю знищили пам'ятку світового значення Херсонес Таврійський. Київ просить ООН відреагувати на нищення Росією культурної спадщини України. З таким зверненням до ООН виступив омбудсмен Дмитро Лубінець. Уповноважений з прав людини нагадав, що Херсонес Таврійський внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це унікальна історико-археологічна пам'ятка Криму. Лубінець закцентував, що Р Ф розпочала масштабну операцію зі знищення української культурної спадщини ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!